Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу поговорити про те, як повернути інтерес до життя, але перед цим хочу відповісти на один коментар до попереднього відео. Насправді так, сперечатись я не стану, виглядає так, наче я хапаюсь за все і одразу. Але це мій досвід, який мені потрібен. Минулого разу мені потрібно було себе розігнати, зрозуміти, що я можу, де я можу, зрозуміти, які в мене межі, які страхи, зрозуміти, де мені страшно, а де вже ні. І це загалом нормально, що, здобувши такий досвід, мені знадобився час для того, щоб переварити все це. Зрозуміти, що відбулося, які висновки я можу зробити з цього зараз, що мені взагалі далі робити з цим таким моїм досвідом, враховуючи моє власне бачення життя і, в принципі, умови, в яких ми зараз з вами перебуваємо. І зараз я вже приблизно відчуваю, чого я прагну, хто я є, і готова до нового. І майже плавно переходимо до основної теми. Розповідати я буду переважно, звісно, про свій досвід, який здобула за останні декілька років. Тому це відео не несе якийсь умовно клінічний характер. Скоріш про те, що допомогло мені. Є два мені знайомі стани. Перший – це коли ти взагалі не хочеш жити, втрачаючи будь-які сенси на існування. І другий – це коли тобі не хочеться нічого робити, не хочеться вставати, жити це життя, і ти, скоріш за все, губиш себе в цьому світі або себе в собі. Перший стан – це, скоріш, окрема тема. Я сьогодні хочу більше про друге поговорити. І я спробую структурувати всі свої думки. Перше – це приймати всі свої емоції і всі свої стани. Мені дуже допомогло те, що я перестала сприймати цей свій апатичний стан з повною відсутністю бажання жити це життя або робити речі, які мені раніше подобались, а зараз взагалі не викликають ніяких емоцій, як якусь хворобу чи щось таке, що не має права на існування. Бо насправді це лише посилює відчуття нікчемності. Я, звісно, на всяк випадок перевірила свій гормональний фон, загальний стан і, отримавши відповідь «з тобою все добре, ти нормальна, здорова жінка, відчепись від себе», я подумала, а й то так. Тож тепер я просто дозволяю собі проживати всі ці емоції, аналізую взагалі, що стало причиною їх появи, і даю собі необхідний мені час для відновлення. Друге – це вивчати себе з різних боків. Зараз існує безліч інструментів, як пізнати, вивчити себе, свою поведінку. Це може бути будь-що – психологія, релігія, йога, медитації, якісь там карти життя тощо, будь-що взагалі. Обираєте, що подобається, або, можливо, все докупи і разом, аби допомогло, і вивчаєте свої грані. І насправді працювати буде саме те, в що ви вірите, що дає вам внутрішню опору. Не маніакально покладатись на це, звісно, а використовувати як інструмент для самовивчення або саморозуміння. Витягнути із себе зсередини те, що дійсно подобається, і впроваджувати це в своє життя. Нормально, якщо на шляху пошуку інтереси будуть змінюватись, думки можуть змінюватись, точки зору також можуть змінюватись. Обираємо для себе найкомфортніше, найдієвіше з усього можливого. Третє, що мені допомогло, це не думати, що хтось інший може мені розповісти, як жити моє життя. В якийсь момент я просто відчула, що мені не потрібна ще одна людина, щоб зрозуміти, як жити моє життя. Я прокладаю власний шлях в грі, де правила створюють такі самі люди, як і я. І якоїсь однієї конкретної правди не існує. І все, що, звісно, не виходить за рамки моралі, мені доступно. Все, що я вважаю правильним, для мене є правильним. Все, що я можу собі уявити, я можу і реалізувати. Бо в першу чергу це потрібно саме мені. Тож, якщо я, наприклад, буду йти за кимось, в мене є два шляхи. Перше, я буду незадоволена. Тоді я буду, скоріш за все, звинувачувати ту людину, яка мене вела, або буду звинувачувати себе, що взагалі слухала цю людину. Другий варіант – це коли я задоволена. Я задоволена, але я вважаю, що це лише за рахунок тієї людини. І без неї я би не дійшла до цього. Я би не отримала необхідний мені досвід, не отримала необхідну мені впевненість в собі, не вивчила би або не прокачала риси мого характеру, які мені необхідні, не зрозуміла би, де закінчується страх і, власне, починається моє життя. І в подальшому, скоріш за все, я би звикла покладатись лише на інших і ніколи на себе. Я би перестала собі довіряти. Але насправді 5-10 помилок, і я вже на правильному шляху. Четверте – це розганяти своє життя. Мені дуже насправді допомагає участь в якихось челенджах. Маленькі виклики, маленькі зростання над собою, новий досвід, нові емоції, нові знайомства, запуск енергії по тілу, відчуття життя всередині. І, власне, тепер я створюю свої маленькі челенджі. Наприклад, зараз я проходжу челендж 30 днів з турботою про себе, в рамках якої я кожен день буду втілювати якісь свої маленькі мрії, забаганки, і концентруватись на своїх внутрішніх станах, на почуттях, на емоціях і робити те, що мені дійсно подобається робити. І найприємніше те, що цього разу я роблю це не сама, а з неймовірно приємними і цікавими людьми, які просто вирішили доєднатись. І я їм дуже вдячна за це. П'яте – це зміна картинки. Не берусь казати за всіх, всі люди різні, всіх свої потреби, межі, але виявилося, що я така людина, що мені постійно потрібно щось інше перед очима, <laughs> зміна декорацій, так би мовити. І як би я не йшла всупротив, не намагалась себе переробити, не йшла в дисципліну, в якісь запрети, вимоги від себе, з часом я перетворююсь на овоч. І вся моя внутрішня якась мотивація, вона потрохи, потрохи і йде кудись на нівець. Звісно, круто було б подорожувати, але не круто поки. Тож моя тема – це якісь перестановки вдома, через що ми часто сперечаємось з чоловіком. Але він просто прийняв той факт, що це не змінити вже. Якісь нові місця для відвідування, нові хобі, нові знайомства. І буде супер круто, якщо все це я буду робити поза квартирою, поза своєю домівкою. Бо відколи я народила, все моє взагалі <laughs> життя стягнулось до меж однієї квартири. Власне, просто моє існування, робота, догляд за собою, навіть зустріч з друзями, спорт, розваги, <laughs> все було в межах однієї квартири, переважно. І смішно звучить, проте тільки зараз до мене дійшло, що це просто така моя риса характеру, і моє життя стає легшим, коли я знаходжу змогу подолати спрагу якихось пригод доступними мені способами, не ховаючись в свій власний панцир і не чекаючи підходящого або вдалого моменту. Наступне – це прийняти себе. Звучить, звісно, просто, але це займає певний час. Раніше я пробувала себе перепрограмовувати, перелаштовувати, не знаю, можливо, навіть трохи ламати. Чи це через те, що я підлаштовувалась під когось або хотіла бути іншою людиною, що зараз я вже і не згадаю, але факт залишається фактом. І це таке неабияк підірвало мою внутрішню опору, впевненість в собі і взагалі здатність якось проявлятись, відчувати свої внутрішні цінності. Я пішла в настільки глибоку боротьбу із собою, що в якийсь момент я просто почала боятися, в принципі, жити, приймати будь-які рішення. Так от, зараз мені вже не так цікаво, які там в мене травми дитинства, хто як на мене вплинув, хто розумніший за мене, хто знає краще, як жити взагалі. Зараз лише я відповідальна за себе, за своє життя, за те, як воно проходить, і адаптую всі свої проблемні, як я вважала раніше, зони, власне, під це життя. Наприклад, час від часу мені потрібен якийсь кіпіш. Повертаючись до відповіді на коментар на початку відео, я пробувала і поступово, і по черзі, і все й одразу, і по одній звичці на місяць, можливо, так. І все це, звісно, має сенс. Але внутрішньо я відчула, що мені періодично потрібна багатозадачність. Тоді я точно виконую те, що маю зробити. Бо так працює мій мозок. Мені подобається мій кіпіш. Маленькі проекти, планування, нові виклики, бути в двох місцях одночасно і в той же час насолоджуватись тишею, насолоджуватись красою довкола, бути різною. Напевно, зараз це моє джерело енергії в житті. І останній пункт – це планування. При цьому всьому, зі всім моїм потрібним мені кіпішем, мені необхідно і планування. Однозначно, це дуже допомагає організуватись, трохи мотивує і допомагає в деяких випадках не зійти з розуму. В мене вже, в принципі, було відео, і навіть, можливо, не одне, на тему планування. І, в принципі, нічого не змінилось з того часу. Єдине, що я поки не планую день погодинно. Тобто я собі планую 3-4 справи на день, які я маю виконати, але я не обмежую їх годинами, бо це мене трохи напружує, і я наче відчуваю якийсь внутрішній обов'язок це зробити, і це такий вже такий невеличкий тягар. Ну, тобто я відмовилась поки від планування по годинам, але я розробляю доволі чіткий план на місяць, на тиждень і на день без годин. І тут залежно від стану, в якому я знаходжусь. Наприклад, якщо я в стані ейфорії, то якраз в тому стані, коли я працюю і я енергійна, то в мене, наприклад, як в цьому челенджі. В один день мені прийшла ідея його провести, я виписала його в план на цей рік, в план на наступний місяць, доволі чітко розписала всі пункти. По-перше, я склала список справ, які я маю робити кожен день. Потім я склала список моїх забаганок бажань, які я планую проводити. Обрала для кожної цієї забаганки конкретний день, враховуючи те, чи є в мене в цей день робота, чи може мені в цей день допомогти чоловік. Не просто накидала собі якийсь список з купою справ, а прям з невеличким аналізом підійшла до цього. І потім я розписала графік по днях, що в який день я маю зробити, щоб не <laughs> провтикати ніяку справу і нормально пройти через цей челендж. Якщо це стан, коли я не в найприємніших почуттях, тобто в мені вже трохи потрібен час, щоб відпочити, відновитись, мені там трохи ліньки, там трохи я відчуваю, що я взагалі нічого не відчуваю, то там навіть якщо це маленький список справ, типу почистити зуби, підняти себе з ліжка, погуляти на вулиці, вигуляти собаку, це вже супер круто, коли я викреслюю ці справи з планеру. І я прям відчуваю якийсь внутрішній підйом, що я щось запланувала, я щось зробила, і я така молодець. Тобто, якщо я це зробила, то, напевно, я можу далі і що ще зробити. Тобто це допомагає трохи себе витягнути, підняти, розкачати. І, можливо, це все також відноситься до маленьких челенджів. І це мої, в принципі, основні 7 пунктів, які мені допомогли якраз ось цей період переходу з зими на весну. І насправді я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїм якимось досвідом або штуками, <laughs> які вам допомагають розбудити, пробудити в собі знов інтерес до життя. І я дуже дякую вам всім за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до зустрічі в нових днях. Пока!